Що це ти паличок на стіл накидав?
Та хто я знає, не знаю, що воно таке. Накидав і накидав. Да ні, насправді жартую. Це олов'яно-свинцевий припой. Ми таку групу купуємо е, від ста двадцяти до орієнтовно сімсот гривень за кілограм. Ну, сімсот гривень за кілограм це в нас е, олово чисте, а так запам'ятайте цей звук, тільки воно такий звук видає, воно хрустить. Е, і то, якщо в об'ємі. Так, середня ціна у нас шістсот гривень. Е, По припоям від припоя двадцяти відсотків до припоя шістдесяти одного відсотка все купуємо. На вигляд його оприділити в принципі невозможно. Воно, по суті, все може бути однакове, плюс ще в цій кучі може попастись навіть простий свинець, в якому олово в е, складі взагалі нуль. Все перевіряємо спектрометр. Е, ця штучка у нас є. Е, так що, якщо у вас є такі матеріали, можете відправляти до нас. Аналіз зробимо відразу, розрахуємо ось обов'язково в день відправки, ой, в день відправки, в день отримання. І я думаю, що залишимось задоволені, що ви, що я.